Друзі, привіт! Сьогодні знову наша рубрика «Те, про що варто прочитати». І сьогодні варто звернути свою увагу на книгу авторів Кофмана та Фора «Займемся исследованием операций». Це перевідне видання, це видання з французької мови, це видання, яке в першу чергу присвячено для тих, хто бажає бути ефективним, хто бажає вирішувати свої задачі. Ті, для кого взагалі цікаво отримувати результат, а не тільки бачити красу математики в самій математиці. Якщо ви бажаєте правильно спроєктувати виробництво, визначити раціональний рівень виробництва, або бажаєте вирішити задачу щодо вкладення своїх ресурсів, або вважаєте і хочете вирішити задачу щодо розподілу ресурсів, щодо вкладення інвестицій, то ця книга саме для вас. Начебто старенька книга, так, підгуляна, вже їй п'ятдесят п'ять років, проте вона е, і наразі визиває увагу, пригортає, вона є популярною, вона постійно-постійно в усіх книжках ви знаходите передрук прикладів з цих книг. Тому я вам завжди раджу, якщо ви щось читаєте, то краще читати перше джерело. Саме перше джерело є ця книга. В цій книзі майже містяться усі розділи і булевої алгебри, і дослідження графів, і прийняття рішень в умовах невизначеності, лінійне програмування, динамічне програмування. Майже всі розділи, теорія ігор, майже всі розділи математики прикладної є в цій книзі. В чому взагалі особливість книги? Чому її варто читати? Саме головне – це те, що в книзі наведено конкретні примери, приклади, конкретні приклади із реального життя. Це не те, що там один плюс один чи ще щось. Тобто це конкретні задачі, які виникають в нашому житті, і ви можете на основі цих прикладів їх інтерпретувати. Друге, досить вдала побудова книги, коли автори те, про що варто дізнатись, те, про що нам варто згорну, пригорнути увагу, вони це акцентують на цьому. Те, що потребує додаткового розгляду або знаходження там під час Якщо у вас немає змоги в цей час це все розглядати, ви можете це потім розглянути, це більш дрібним шрифтом надруковано, і це не пригортає вашу увагу. Третє, те, що в книзі маються результати проміжних розрахунків, кожен крок показаний. Тому навіть якщо ви не підготовані, навіть якщо у вас немає базових знань, то для вас ця книга буде суперова, для вас ця книга буде, знаєте, відкриттям. Четверте, самі автори для себе поставили за мету, що ознайомлення з цією книгою, робота з цією книгою – це процес отримання задоволення. Тобто не потрібно сидіти за столом, там, обкластися довідниками і сидіти кожну сторінку розбирати, що хотів сказати автор. Ця книга, вона є унікальна тим, що ви з нею можете ознайомитись і під час прогулянки, і в транспорті, і де, де вам тільки зручно, ви можете з цією книгою ознайомитись. П'яте. Цю книгу досить широко застосовують економісти, цю книгу досить часто застосовують маркетологи, цю книгу досить часто застосовують банкіри, тому що в цій книзі є, по-перше, реальні приклади. По-друге, ця книга не потребує додаткових е, знань щодо попередніх якихось специфічних знань. Тому, якщо ви бажаєте поринути в цей дивний, цікавий світ дослідження операцій, підвищення ефективності власного виробництва, стати більш ефективним саме в плані розподілу ресурсів, прийняття рішень в умовах невизначеності, вирішити питання щодо розподілу капіталу або управління запасами, або задачі на розподіл, на розстановку, то варто вам ознайомитись з цією книгою. Я вам дуже раджу. Це досить цікава, досить насичена, досить життєва, досить приємна книга. Тому, друзі, я сподіваюся, що ви з нею ознайомитесь. Я сподіваюся, що ви для себе отримаєте нові знання. І я точно знаю, що прочитавши цю книгу, у вас зміниться світосприйняття і ви станете більш ефективними. Якщо ви не вірите, то прочитайте. Я буду дуже вдячний вам, якщо ви поширите це відео, якщо ви його вподобаєте. Друзі, підписуйтесь на канал, це дуже просто. І ми будемо далі розвиватись з вами. Усього вам гарного і всіх вам гараздів.